Є членами інших громадських організацій, є керівниками громадських організацій, і ви мене прекрасно зрозумієте, що громадська робота – це особистий час, це час, який доводиться частково відбирати від сім'ї, частково від основної роботи. Але я скажу, що з моменту звітно-виборної конференції, на якій мене було обрано керівником, я ні одного дня не шкодувала, що і Галина Іванівна, і Марія Петрівна запропонували мені очолити цю громадську організацію. Констатуючи або підводячи підсумок цих кількох років роботи, я можу сказати, що свою діяльність я будувала на тому розумінні, що ні авторитет цієї громадської організації, який був сформований за багато років роботи, ні, тобто жодним чином позиції цієї громадської організації не повинні похитнутися на теренах нашої Тернопільщини. І я вважаю, що оцю стратегічну задачу, яку ми з своїми колегами, з радою, ми поставили і ми її дотримались. Я вважаю, що сьогодні Тернопільська обласна асоціація жінок одна з впливових, вона одна з впізнаваних громадських організацій, вона одна з самих дієвих. Дуже коротко зупинюсь на конкретних результатах нашої роботи. За напрямками ми вибудували наступну схему роботи. Як будь-яка громадська організація, вона без коштів, ви мене зрозумієте, хто керівники громадської організації, вона функціонувати не може. Визначені законом України про громадські організації чи про об'єднання громадян, джерела надходження громадської організації – це членські внески або це добровільні пожертви. Безумовно, що добровільними пожертвами, як сьогодні показує практика, це і законодавство не сприяє тому, тобто в нас немає преференцій, стимулів або додаткових якихось пільг для людей, меценатів, як ми кажемо, або як у всьому світі. Тобто з благодійними внесками і добровільними пожертвами це питання є сьогодні надто складним. Щодо членських внесків, так склалося впродовж діяльності нашої громадської організації, ми не акцентували на цьому питанні, і я вважаю, що питання членських внесків, зрештою, як одне з джерел формування дохідної частини громадської організації, я вважаю, що це питання добровільності. От, таким чином ми заакцентували свою увагу на залученні коштів через міжнародні донори, громадські організації, ті, які надають фінансування під конкретні програми, проекти. За звітний період нами було реалізовано 4 проекти. Це 11, 12, 13 рік. Я дуже коротко скажу, це проекти, які профінансували Український жіночий фонд, два проекти, і один проект ми виконували в рамках проекту «У медіа український медійний проект» за фінансової підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Проект був спрямований з такою дуже правильною і актуальною назвою «Морально-етичні норми та гендерне питання в сучасному медіапросторі».
Щодо цього проекту, ви знаєте, зараз багато говорять про те, що інформаційний простір, як і всю інформаційну війну, ми програли на зовнішніх фронтах. І готуючи цей проект у 2012 році, ми зробили висновок, що інформаційний простір, який сьогодні є в Україні, він фактично це є другий фронт, внутрішній фронт, в якому воюють українці поміж собою. І ми хотіли в рамках цього проекту все-таки проаналізувати, визначити, на який рівень морально-етичності є сьогодні в сучасній журналістиці, а також яким чином презентоване гендерне питання. Результати цього проекту були дуже успішними, і проект визнав, який нас фінансував, достатньо успішним нас проект, оскільки він отримав позитивні результати. І, власне, чому я акцентую увагу на цьому проекту, оскільки наша роль Асоціації жінок у формуванні позитивного морально-етичного обличчя сучасної журналістики, вона була визначальною, оскільки ми створювали інформаційні приводи, ми організовували заходи, тим самим наповнюючи інформаційний простор конкретними, нормальними новинами. Тому це такі проекти ми реалізували. Перед тим ми були партнерами проекту нашого Підволочиського осередку. Сьогодні немає Оксани Капелусь, вона на лікуванні, але Асоціація жінок була партнером проекту надання невідкладно соціально-побутових послуг територіальним центром соціального обслуговування Підволочиського району, який був профінансований Міжнародним фондом відродження. Це інший напрям роботи, в якому ми допомагали територіальному центру соціального обслуговування відновити роботу відділення соціально-побутової адаптації, оскільки сьогодні штат територіального центру він сформований, але не всі відділення є можливість профінансувати. Адже, на нашу думку, соціально-побутова адаптація старших людей, особливо ті, які одинокі, самотні і перебувають на обліку в терцентрі, це дуже важливий чинник їхньої соціальної і, скажімо, психологічної стабільності в теперішньому часі. Адже самотні, одинокі люди, вони позбавлені якихось життєвих радостей. І дуже приємно, що в рамках цього проекту ми виробили цікаву модель взаємодії громадської організації фактично з державною структурою. Було створено, проведено різні організаційні заходи, в тому числі створений такий клубна форма відпочинку підопічних, такий клуб «Надвечір'я». Ми проводили і благодійний марафон, продаючи, реалізовуючи вироби цих людей, які перебувають на обліку в терцентрі. Одним словом, що резонанс був дуже позитивний і, зрештою, цей проект, наскільки нам розповідала Оксана, директор терцентру Оксана Капелусь, що він розглядався навіть на колегії Міністерства соціальної політики і був визнаний як один з таких інноваційних форм.
Щодо інших проектних нашої діяльності, безумовно, що хотілося б, щоб всі наші проекти, які ми писали, а ми їх написали більше 10, аби всі наші проекти були профінансовані донорами. Ну, ви розумієте, що сьогодні громадський сектор, я вважаю, що він подорослішав за 20 років, він більш став зрілий, він став дуже конкурентним. До прикладу, що після Майдану і подій, які мали місце на початку цього року, є інформація, що тільки в Тернопільській області зареєструвалося майже сотня громадських організацій. Це означає, що громадянське суспільство, воно набирає тієї ваги в суспільстві, як би зрештою це б і мало бути. Наступний напрямок роботи: ми не можемо бути без наших партнерів. Наші партнери – це наші громадські організації, це ті жіночі організації, які живуть, працюють поряд з нами. І мені приємно, що сьогодні тут є і керівники громадських організацій, і Крила Ангела, Наталія Шідловська, я вітаю, дякую, що ви прийшли, і Джерела Тетяна Козарецька, і Відродження нації. Дякую вам, пані Марина, пані Галина, до нас ще, можливо, приєднається. Так що я всім дякую тим громадським організаціям, які пліч-опліч йдуть з нами в наших ініціативах, в наших планах. Поінформую вас, що в цьому поточному році до Дня інваліда ми започаткували хорошу, я вважаю, ініціативу благодійний марафон «Захисти дитину інваліда». Враховуючи певні, скажімо, життєві обставини, я чітко розумію, що допомагати можна шляхом прийти до одного великого багатого мецената, попросити в нього кілька мільйонів, а можна шляхом, як кажуть, з миру по нитці бідному сорочка. От, власне, таким шляхом я пообіцяла директору Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи Ларисі Миколаївні, дякую вам те, що ви прийшли, що ми таким колективним способом спробуємо щось трошки допомогти школі. І в рамках цього марафону за зібрані кошти ми поки що спромоглися придбати два вікна. Я вважаю, що захистити дитину-інваліда – це не тільки купити на День Святого Миколая йому торбу цукерків, але і допомогти йому принаймні облаштувати і покращити ті умови навчання і проживання, адже в цій школі є діти, які перебувають там впродовж 5 днів весь час. Отже, я дякую всім нашим партнерам, громадським організаціям і хочу ще додати, що в 2012 році ми зініціювали спільно з управлінням сім'ї, молоді хорошу ініціативу. Ми створили коаліцію. Сьогодні з нами присутня Начальник, колишній начальник, але чудова, розумна і красива жінка Наталя Найчук. Я дякую вам, власне, за вашої підтримки, за вашої ініціативи. Якраз ми сформували в 2012 році коаліцію жінок «Час діяти». Я думаю, що коаліція сформована і, як кажуть, двері не закриті, і роботи достатньо. І, власне, що гасло, яке ми заклали в основу цієї коаліції «Час діяти», воно залишається і актуальним сьогодні. Якщо не жінки, то мені здається, що врятувати цю країну не буде більш кому. Дуже гарну фразу зустріла буквально в медіа про українське жіноцтво, що українське жіноцтво сьогодні стало захисниками захисників України. Це дуже філософська теза, яка покладає на нас велику відповідальність відповідати за свої вчинки, відповідати за всіх тих, як кажуть, кого ми приручили. Тобто за тих чоловіків, за ті їхні безглузді ідеї, за їхні мрії, за їхні войовничі настрої. І тому все те, що сьогодні ми з вами визначимо для себе як стратегія на наступній діяльності нашої громадської організації, я думаю, що власне те, що сьогодні ми повинні посилити відповідальність і, точніше, посилити роль жіноцтва на всіх рівнях і державної влади, громадської роботи. Одним словом, що виклики для жіноцтва сьогодні стоять дуже-дуже актуальні, і єдине залишається це гасло втілювати в життя «Час діяти». Безумовно, що асоціація жінок без влади – це церква відділена від держави, а от громадські організації від влади аж ніяк не можуть бути відділені. І впливати на владу можна тільки активними діями і тими інструментами, які сьогодні є можливими і визначені українським законодавством. Я не схиляюся до думки, що сьогодні Україні потрібні треті майдани, або ж застосовувати такі форми впливу на владу, як сміттєві баки, зеленка, шини. Безумовно, що на цьому етапі розвитку українського суспільства ці інструменти боротьби за владу, вони виявилися ефективними. Але те, що відрізняє жінок українських, це у світі, це толерантність, це шляхетність. І я вважаю, що сьогодні українська жінка наділена високим інтелектом, який сьогодні, на жаль, ще не недооцінений ні в українському суспільстві, але тільки засобами інтелектуального впливу і активної позиції можна щось змінити в цій країні. Таким чином, ми